Музика – одна з прекрасних естетичних цінностей людства. Вона сприяє гармонізації, виступає інструментом самовираження та натхнення, служить джерелом непередаваних відчуттів та емоцій. У Нововолинській дитячій школі мистецтв відбувся творчий концерт до Дня музики. Своїми талантами глядачів обдарували вихованці та вчителі закладу. Міжнародний день музики в усьому світі відзначають 1 жовтня. Отож, напередодні професійного свята у актовій залі зібралися поціновувачі творчості. Артисти дарували глядачам вокальні та інструментальні композиції. Згодом до присутніх із вітаннями звернулася начальниця відділу культури Марія Душук.
Святкувати ми, звичайно, найперше будемо перемогу. А сьогодні нас об'єднала музика. І я не знаю, напевно, жоден із вас жодного дня, жодної хвилини не живе без музики. Я глибоко переконана в те, що кожен із вас слухає музику, відчуває музику. Кожен із нас відчуває звуки. А це і є початок музики. Музика – це те, що нас усіх сьогодні зібрало.
До вітального слова з нагоди Дня музики та Дня вчителя до педагогів музичної школи звернувся міський голова, подякувавши за творчість усім на сцені.
Люди, які працюють, які тут творять власне гарний настрій, які віддають душу, які постійно кожного дня переживають за наших прекрасних діток, вони, ну, достойні найвищої похвали. І ви знаєте, що з цих стін теж виходять прекрасні, творчі, гарні молоді люди, які потім радують, в принципі, спочатку вдома, потім десь на святах в нашому місті, а потім вже і представляють Нововолинськ в Україні та й, в принципі, часто і в міжнародних конкурсах, різних фестивалях.
Професіоналізм та неймовірний талант – це те, чого не займати вчителям і вихованцям Нововолинської дитячої музичної школи. Глядачі були в захваті від музичних композицій, які їм подарував колектив закладу.